Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, традиційно запрошую в нашу закриту групу Viber. Тим більше зараз з'явилася можливість, щоб ви розмістили свої анкетні дані і отримали безкоштовно сторінку на сайті. Це наш проєкт. У нас все безкоштовно, ми не комерційні. До вашої уваги хочу запропонувати вам огляд нової, зовсім нової акумуляторної автоматичної присоски від Bihui. Чим вона заслуговує увагу, ну, подивитесь, побачите. Вона розрахована для структурної поверхні. І ви зараз в цьому, ну, або переконаєтесь, або інший вивід, висновок зробите. Так ось, всі присоски, які присутні, у всіх є свої і плюси, і мінуси. От зараз ми будемо розглядати плюси і мінуси саме цієї присоски в порівнянні з Bihui попереднім. Попереднім, який випускався, який заслужив довіру, який подобається майстрам. Що почнемо з чого? Постачається ось з таким захистом, який відвалюється. Це плюс, що він є, мінус, що він не фіксується. Ну, причому на всіх не фіксується. Не знаю, для чого це зробили, але він є. Е, є ось такий кейс. Великий такий кейс получився у них, бо об'ємна присоска. Бачите, вона досить висока в порівнянні з Bihui попереднім, вища. І тому і кейс получився великий. В кейсі треба проходити квест, щоб її розташувати. Дивіться, бачите? Її треба скласти, щоб вона встала в оцю позицію. То треба вставити. Ну, треба розраховувати кут сорок п'ятий, щоб вона встала в цю позицію. Ну, пограйтесь, а потім зробите собі міточку і будете вже вдало це робити. Так, наступне. Це комплект поставки. Іде кабель поставки. Кабель поставки, як не дивно, більше, довше, ніж у всіх конкурентів. У всіх конкурентів отакесенькі. А тут, ну, хоча б е, трошки більше. Ну, це зручніше. Так, наступне. Ну, от кейси оці біхаївські. Е, ну, от така серйозна фірма, ну, не подобаються мені ці кейси. Я, я не знаю, чого вони до них пристали. Ну, могли б вже розробити. Ну, але це таке, на любителя. Ви ж не кейсом працюєте, ви з присоскою працюєте. Так, роздивляємося. Резина. Три бортики, доволі глибокі бортики. Резина сіра. Бачите, е, я ще перший раз бачу сіру резину. Якісна, як на мене, резина, немає у мене претензій. Є вакуометр, який дублює показники, які на табло. Є циферблат. Давайте подивимося, як воно працює. Включаємо.
Загораються вогоньки, три нуліка. Вона розрахована на сто сорок кілограм. Тут, бачите, тут навіть на ній написано сто сорок кілограм, це якщо вертикальна поверхність, і сто десять кілограм, якщо горизонтальна. Ну, тут, напевно, китайці перепутали. Це має бути наоборот. Зазвичай присоски на вертикальній поверхні, бо там іде вигинання, і одна сторона більше працює, чим інша, вони тримають менше, а на горизонтальній вони тримають більше. Ну, це, ну, це дуже часте явище для е, китайців. Так, наступне. Я казав, що ручка прорезинова, зручно тримати. В мене рука досить велика, у мене зріст метр дев'яносто п'ять, запросто становиться з двох сторін. Немає у мене претензій. Цей вакуометр не мішає, який дублює. Немає гострих кутів, доволі все зручно. Так, тепер включаємо. Ми, перше включення, воно табло засвічується, друге включення, воно починає працювати. І накачує, створює вакуум. Як тільки створила вакуум, бачите, хоч поверхня структурна, не сильно структурна, але вона підспускає. Але вона спочатку підспускає, а там десь доходить до чотирьохсот і не так швидко підспускає. Але якщо ви але якщо порівняєте з традиційними присосками, ось дивіться, оце хвилин двадцять уже стоїть на двохсот. Воно як було двісті, так і є двісті. Керамо так само нуль спуску, взагалі не спускає. Шиджинг шістсот вісімнадцять Б так само не підспускає. Фікстул так, є невеличке підспускання, і він за ці двадцять хвилин три рази вже підкачував. Можливо, ви чули, це він підкачався. А цей впевнено спускає тут потихеньку, бачите? Давайте подивимося наступну. Може, ми щось неправильно робили. Включили. Лампочка загорається. Це якщо лампочка світиться постійно, значить це акумулятор заряджений. Якщо вона починає миготіти, значить це акумулятор розряджений. І треба його дозарядити. Якщо на Шиджингі більш вдало зроблено, тут, бачите, є шкала зарядки. Але на Керамо і на Шиджингі П шістсот вісімнадцять тут так само починають блимотіти лампочки. Конкурент безпосередній Bihui е, традиційний. Тут є зверху шкала, де ви бачите зарядку. Як на мене, оцей принцип, де ви бачите шкалу, де ви бачили те рівень зарядки, як на мене, дуже вдалий. Так, давайте включаємо наступну.
Дивіться, я притискаю, і вона зупиняється. Тому тут треба ось, ось такі рухи якісь робити незрозумілі, щоб вона почала накачуватись. Алгоритм для мене незрозумілий. Коли вона накачується, приблизно до ста сім, до чотирьохсот сімдесяти, щось заїло, зупинилось. <laughs> Да. Е, ну, буває, це перше включення. Е, вона приблизно до чотирьохсот шістдесяти, а потім починає підспускати. Бачите, ось вже підспустила до трьохсот шістдесят восьми. Вага, нагадую, е, сто сорок кілограм. Чому тут такі показники чотириста шістдесят чи чотириста сімдесят для мене не зрозуміло. Ну, так само, як і на Шиджингі, також не зрозуміло. Але в Шиджингі нової версії вже стоїть там сто п'ятдесят кілограм, більш-менш відповідає. Але це все в пропорції. Так, давайте по лампочкам пройдемо. Лампочка це відповідає за зарядку акумулятора. Ця лампочка відповідає, коли ви заряджаєте акумулятор, вона горить червоним. Коли він зарядився, вона е, тухне. Е, ось, давайте натиснемо два рази. От бачите, оця лампочка е, інформує, що працює клапан. А ця лампочка інформує, це підкачалася ліва присоска, а ця лампочка інформує, коли воно накачує. Давайте один раз натискаємо. Так. Так, проводимо незрозумілі дії. Бачите, коли воно накачується, ламп... Ну, намастили лампочок. Для чого вони намастили таку кількість лампочок? Могло, можна було і без них обійтись. Але кнопка включення зручна, але оцей алгоритм накачали. Давайте ще раз. Спускаємо. Також немає чіткості спрацьовування. Два рази, а воно не спустило. Давайте ще раз. Один раз я натискаю, а воно не хоче. Ми отак, якщо похилитати його, воно пішло. Давайте тут. Не захотіло. Не захотіло. Ну, бачите, тут вона якось виборочно працює, хоча кнопочки спрацьовують. Давайте... Ні, так не чесно. Це ж вона присмоктана, і ми зараз її відірвемо. Так, відірвемо. Тепер будемо пробувати включити.
Ну, як на мене, гратися треба, ну, дуже незвичайно. От давайте його конкурент. От дивіться, от конкурент. Вони самі створили конкурента собі. Два рази натиснув, вона з першого разу спрацювала, відпустила. Тепер накачування. Немає ніяких проблем, натиснув, вона накачала, зупинилася. Фантастика просто. Е, наступне. Акумулятор. Тут стоїть акумулятор, який можна витягнути і зарядити. Відповідно, можна вставити інакший акумулятор. Це акумулятор на чотириста мікроампер годин. Е, він тут зовнішній. Ну, як на мене, зручно. Тут же стоїть всередині акумулятор. Вони декларують, що там триста сімдесят мікроампер годин. Ну, приблизно дуже схожий. Тому можна відповісти, що вони однакові. Давайте так, спускаємо. Вона натиснули, також не спрацювала. Спрацювала і відключилася. Все. Тут <laughs> цікавинка в цій, якщо ми натискаємо, так, знову не вдалося нам. Так. Ой, як довго клапан працює. Зараз ми порівняємо. Цікавинка яка? Тут два рази натиснув, відключилось табло, і він, бачите, не бере зарядку. Тут же треба довге натискання, щоб виключити цю присоску. Якщо ви її не виключили, вона буде безкінечно довго світитися і розрядить акумулятор в нуль. В нуль, і ваш акумулятор вийде з ладу. Тому будьте уважні на ці присоски, щоб її заряджати. Зараз ми перевіримо, наскільки швидко вони е, працюють. Так, включаємо обидві. Вона значно довше накачує, значно довше. Bihui попередній значно швидше накачує. Хоча навіть поверхня у нього, бачите, ширше. У нього десь там двісті десять, а тут приблизно сто дев'яносто п'ять міліметрів. Він ширше. Але всередині вакуума, всередині повітря більше у Біхая. І, можливо, він тому довше качає. Зараз я покажу, чому перевага. Так, тепер спускаємо. Два рази натискання. Обидві за першим разом спрацювали, але значно швидше відірвався Bihui. Ну, це каже про інтенсивність. Якщо людина буде спішити, то це, звісно, буде дратувати. Так, а тепер подивимося, як клапана тут працюють. Бачите, ми скільки їх балакали з вами, а тут ні на йоту, ні Шиджин шістсот вісімнадцять б, ні Керамо, ні Шиджин шістсот вісімнадцять А не спустили. Якщо ви подивитесь, от тут е, по фікстулу невеличке спускання, але воно там раз в п'ять хвилин підкачує. Так, давайте подивимося, як тут спрацьовує клапан.
Так, це включення. Накачалось, зупинилося. Там заряд акумулятора два рази. Раз. Спу- Спрацював клапан. Спрацював клапан. Спрацював клапан. Скажімо так, тут у мене вероятність спрацьовування клапана з першого разу більше. Ось ці лампочки, бачите, які світяться у шиджингах, вони через деякий час потухнуть. І ці акумулятори не, вам не розрядяться в нуль. Так само, так, оп, спрацював клапан і він виключився. Фікстул шикарно працює. Так, тепер подивимося, ось тут у нас голодаючий. Це кіт Шиджинг. Він бачив дуже багатьох плиточників, він брав участь в дуже багатьох батлах, тому можна рахувати, що він, він зараз вже трошки пообідав, уже деякий раз за день. Будемо рахувати, що це плиточник, і він не заважає нам. Так, ми перевірили, що ця присоска тримає поверхню. Та що ж таке? Ну, треба гратися з нею. От, знаєте, така присоска примхлива, що треба з нею гратися. Дивіться, традиційно я перевіряю на дуже складних поверхнях. Ось ця поверхня, яка, скажімо так, не, не всі... Так, пішла закачка. І зараз подивимося, наскільки швидко вона буде спускати. Ну, спускає, але, як на мене, не більше, не скоріше, як інші е, конкуренти. Так, бачите, да, як воно спускає? Тепер ми спробуємо відключити. Традиційно за другим разом і не швидко спускає клапан. А, ми тут стоп. Ха, ми вийшли за межі. Бачите, так само підспускає. Ну, приблизно вони однаково підспускають. Е, тому будемо вважати, що вона нормально тримає поверхню. Але тут клапан мені більше подобається і по швидкості, і по... Так, а ось тепер переходимо до ось такої поверхні. Подивіться. Тут випуклість приблизно два-три міліметри. Давайте подивимося, чи впорається Bihui попереднього зразка. А ніяк він не хоче. Так, давайте тепер... А цей зможе, як ви думаєте?
А Bihui нового зразка це зміг. Тому, бачите, він розрахований на більш високі, більш е, великі перепади поверхні, і він нормально їх тримає. Зараз включиться підкачка, і ви е, не сумніваєтесь, вам не треба дивитися на вакуометр, він вам все за вас зробить сам. Тому, як на мене, кожен присоска має місце на існування. Бачите, якщо ви подивитесь, приблизно на сантиметр вона в діаметрі більш менша, ніж Bihui. Вона значно легша, ніж Bihui. Я не знаю, чим воно добилося, але Bihui такий дебелий, такий міцний, тяжкий. А ця легенька присосочка. Кріплення, як ви, воно зовсім по-іншому тут зроблено. Бачите? Тут такі розширені крила, тут крил нема, воно приклеєно. Наскільки воно буде якісно працювати, це життя покаже. Зарядка тут здійснюється через Type-C. Ну а тут треба знімати акумулятор. Вони зовсім різні, але обидві присоски мають, ну, право на життя. Але це не головне. Головне в нашому житті, якщо працюєш, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!